Загалом літній інститут складається з 6 тижнів. Перший тиждень у нас відбувався онлайн. Це був тренінговий інтенсив, уже початок такий, підготовка, також знайомство кандидатів між собою. Ми провели ще один тренінговий інтенсивний тиждень офлайн уже, знайомлячись також із локацією, де ми будемо проживати, з Білою Церквою. Ми провели дослідження громади. Ми також зацікавлювали дітей з цієї громади приєднатися до літньої академії. Далі у нас проходила 2 тижні літня академія, власне місце, де відбувалася ця практична взаємодія і аналіз того, що відбувалося, аналіз уроків, аналіз взаємодії з дітьми. І далі п'ятий тиждень у нас буде знову тренінговий підсумовуючий, і буде шостий тиждень для завершення всіх онлайн-курсів, для підготовки певної документації для роботи в школі і відвідування громади.
Я дізналася щось нове, мені тут дуже сильно сподобалось, сподобались викладачі. Я знайшла декількох нових друзів. Ну, тут класно, так.
Я була ученицею учасниці програми у 2019 році, і це було те, що змінило моє життя і показало мені, наскільки світ широкий та повен можливостей. І зараз я відчуваю в собі сили, щоб зробити те саме для ще якоїсь дитини.